Аньонг. Це я вивчив зараз, що це корейськ, по-корейськи буде е, привіт. Я хотів сказати арігато, але це не по-корейськи, це, напевне, по-японськи. А так як у нас сьогодні такий буде з корейською тематикою зв'язаний випуск, ми будемо готувати ми страви такі корейські. Точніше, у нас буде одна базова страва корейська якась і щось від неї похідне. Тому наш випуск це про кімчі. Будемо готувати традиційну корейську закуску, страву. Та, в принципі, все. У них цілий культ створений про це. Це про кімчі, про капусту, про маринування. Будемо ферментувати овочі. Як і корейці, так і наша українська культура має дуже багато спільного в такому кулінарному аспекті, бо тому що, як і наші колись прародичі багато ферментували, так і вони це ферментують вже близько двох тисяч років. А колись це простіше називалося, це маринування і квашення було, яке складається з пекінської капусти, з дайкона, тобто редиски, моркви, спецій, пасти, імбир, часник, ну і в принципі часу, що воно потребує, щоб це все приготувалося. А з цього похідного ми вже приготуємо е, якісь дві страви, які можна, ну тепер вже справді легко. Тепер вже справді легко їх можна буде приготувати. От е, це буде смажений рис, яка є традиційною їхньою стравою, і е, кімчі-панкейки. А, і забув основне вам сказати. До речі, хто буде дивитися до кінця і буде уважним, ми будемо дещо розігрувати. Отже, в першу чергу нам потрібно засолити нашу капусту, щоб вона втратила максимально вологи. Тобто ми даємо багато, дуже багато, ну прям дуже багато солі, нарізаємо. Як вони роблять? Вони розрізають її просто ось так, і після чого розламують, і можуть ось так і ферментувати такими великими кусками. Пекінська капуста може бути будь-яких розмірів. Приступлю до того, що її просто наріжу на менші шматки і буду засолювати. Окей, після цього ми її просто добряче просолюємо. Прям добряче. Все лишня сіль, вона змиється. І руками не боїмося, просто притискаємо. І залишаємо мінімум на годинку, а в ідеалі залишити на добу. Після чого промиваємо і будемо використовувати далі. Дайкон ми нарізали такими довільними смужками. Моркву могли би так само нарізати, але я просто візьму, в мене є така, ну не мандоліна, мандоліна це було б дуже по-крутому, це така домашня штука. Щоб нарізати моркву такими довгими соломками, то не потрібно ось так нарізати, а якось чуть під кутом. Бо якщо морква велика, окей, це зручно нарізати. А якщо вона така маленька, ти сильно не прикладеш її, бо у тебе вже руки будуть е, входити, тобто в лезо. Тому варто починати просто з того, що ти під кутом це будеш робити, і Зменшувати кут нахилу. Я не знаю, хто швидше був, чи наша квашена капуста, чи кімчі. Ну, коротше, хтось чийсь є аналог. Але, скажімо так, це є побратими, бо тому що у нас кімчі це є квашена капуста, а в корейців квашена капуста це кімчі буде. І відрізняється воно тим, що просто іншим складом продуктів, бо якщо в нас звичайна білокачанна капуста з морквою так само ферментується, сіль, цукор, а в деяких регіонах і варіаціях вже додають там якісь, можливо, гриби або якісь інші продукти. Так в корейців вони, для них кімчі це може бути просто гостра ферментована морква, це може бути та ж редиска, дайкон ферментований тільки, чи японська груша, чи, власне, оце традиційне таке кімчі, яке складається з капусти і, власне, цих овочів. А ти будеш їсти гостре кімчі, чи ти не їсиш, да? Дуже шкода, що ти не виграєш. А хтось може виграти. І, до речі, минулі рази, коли я проводив опитування, що приготувати, то деякі, була якась кількість людей, що типу сказали, класно би приготувати кімчі. Готуємо кімчі. Ось, тому, е, якщо ви хочете щось конкретне побачити в наступних випусках чи в наступному, щоб приготувати, пишіть в коментарях. І якщо ви не підписалися, підписуйтеся. Грушу буду так само нарізати тонкими смужками, як і дайкон. Так, е, які ти знаєш е, корейські страви? Ну, давай бігом розказуй.
Дальгони.
Дальгони ти знаєш?
Е. Ну, це ж було в грі в кальмара, так?
Да, було. Це така культова. Ну, це таке, але давай такі ще основні.
А ці кульки на паличці, солодкий десерт.
Ой, я не пам'ятаю, як вони називаються. Да, є таке. Насправді їхній стрітфуд кухні і взагалі кухня дуже різноманітна, дуже обширена і з різними смаками. Ну, але найвідомішими такими представниками це буде кімчі, це буде смажений рис з кімчі, це буде яловичина пулькокі в соусі такому, або бульгогі, і е, токпокі. Токпокі – це корейська історія, просто в оригіналі вона йде в такому томатному, з рисовим оцетом, з пастою чилі кочугару. В такому соусі подається рисові такі клюцки, які теж можна зробити вдома або просто купити. Суть в тому, що я розказував, що коли я хочу щось купити от такого корейського, от, наприклад, я хотів купити цвіт банана.
Цвіт банану.
От цвіт банана. Нема цвіт банана. Є десь в Варшаві, в Польщі консервований, а я хочу тут. А колись, як ми були на Мадейрі, можна було вкрасти банан.
Пішов пі***ти банани.
О, Банилів, Вижниця.
Ну і гаразд, останнє, що з овочів залишилося для нашого кімчі. В принципі, ми додали, ми маємо часник, імбир, ми маємо грушу, яка може бути і яблуком, морква, дайкон, капуста е, засолюється. Ну і цибуля. Цибуля зелена, свіжа. Я її нарізаю також десь п'ять-шість сантиметрів. І просто такими зеленими пагонами. І разом з нижньою частиною буду закидати для ферментації. Тут пропорцій ідеальних немає. Ну, тобто, це та страва, яка робиться просто на смак. Як вам смакує? Хочеш більше овочів, там, таких як морква, додавай більше овочів моркви. Любиш зелену цибулю, будь ласка. Частину цибульки я залишу зеленою, тому що ми зараз будемо смажити е, омлет. Ну, після того, як пройшов деякий час, вже наша капуста пустила е, лишню вологу і вона виходить. Тобто можна ще більше їй дати часу. Я переклав більшу тару, і ось ця волога, е, що з капусти стекла. Зараз буду її просто промивати холодною водою та змішувати з усіма овочами. Після чого нам потрібно зробити таку клейку масу, яка у нас це буде все разом з'єднувати. В принципі, можна без неї. Можна просто взяти пасту кочуджанг, перебити з імбирем, чесником і додати там рибний соус. Але зробивши цю таку клейку частину з або борошна, або з крохмалу і води, заваривши це, воно буде це все краще зв'язувати овочі разом і рівномірно по всіх овочах розходитися. Тому на цю кількість, доволі так багато у нас вийшло кімчі, на цю кількість я візьму шістсот грам води і десь грам сто борошна рисового. Ну і будемо додавати шістсот мілілітрів води. Якщо у вас є змішане борошно з водою, вам потрібно його просто е, приготувати. Що означає? Після закипання хвилина півтори і воно буде готове, щоб борошно не було сире. Ну і в принципі воно повинно бути ось такої консистенції. Після того, як ваша маса ця вистигла, клейка, додаємо її до блендера. Будемо додавати часник, імбир, рибний соус, чилі кочугару, це пластівці копченого чилі, та пасту кочуджанг. А також цукор, сіль немає необхідності, бо тому що у нас капуста добре була просолена, хоч і промили ми її. Імбиря в сумі тут десь грам сто двадцять і часнику десь грам сімдесят. Даємо нашої пасти чилі кочуджанг. Ну, це доволі така гостра паста насправді, але вона дуже крута. І запах має дуже офігенний. В будь-якому інтернет-магазині, в більших, менших об'ємах. Хто любить гостре, до всяких олійок чилі, до всякої різної такої корейської штуки, буде дуже круто. Чилі гочугару, грам п'ятдесят-шістдесят.
Також доволі гострий перець, але класний, бо він копчений. Сюди ж під е, рибний соус, грам п'ятдесят-шістдесят. Ти могла би запитати, а як ти знаєш, що там далося п'ятдесят-шістдесят грам? Ну, тому що професійний погляд професійної людини. Так, додамо трішки кунжутної олії. Додамо також один чилі. Або чилі можна або дрібно сюди порубати, або просто сюди. Я його зроблю наступним чином, просто заберу зелену частину і це все піде туди. Воно буде достатньо пікантним, але в цьому є особливість кімчі. Не той кімчі ін, це просто кімчі. Перебиваємо в блендері. Силіконова лопатка забирає практично все з будь-яких ємкостей. Універсальний кондитерський інвентар, який варто і потрібно мати в себе на кухні як один з девайсів основних. Після цього це будемо замішувати. Замішуємо наше кімчі. Просто не боїмося, можемо спокійно притискати, воно все рівно повинно ферментуватися і випускати свої соки. Воно дуже круто виглядає. Якщо ви хочете мати фреш кімчі, буквально дайте йому дві-три годинки і можете споживати як свіже кімчі. Хочете прям класне, трушне, дайте йому два-чотири дні і у вас вийде класне, гостре, кисленьке, квашене кімчі. Ну що ж, основна робота нашого кімчі практично зроблена, тобто більша половина шляху пройдена, йому залишилося дати тільки трішки часу, воно ферментується і воно буде готове. Зараз воно має ось такий вигляд. Е, можна ретельно його притиснути, щоб весь сік, який є, пішов до верха і воно покрило все власне кімчі, щоб воно класно ферментувалося. Не повністю накриваємо кришку, щоб трішки було повітря, і е, залишаємо в теплому місці. Може бути при кімнатній температурі, а так як зараз вже погода стала трішки теплішою, можна просто залишати в кімнаті і все на кухні. Окей, тоді повертаємося до того, що ми обговорювали на початку, а саме про те, що ми будемо розігрувати наші три баночки кімчі. Ну і завдання конкурсу буде наступне. Де і коли були перші згадки про кімчі? Плюсом буде ще те, якщо ви вкажете, які ще ви знаєте такі ферментовані речі, які можуть ферментуватися. Просто огірок маринований не рахується. Це може бути, не знаю, там капуста квашена, наш варіант, або що ще. Пишіть ваші варіанти відповідей, ваш нік в Instagram, щоб з вами зв'язатися, в разі якщо ви перемогли, і... та й все.
І доставка з тебе.
З мене ще й доставка. Получається, з мене і доставка ще.
Наше кімчі сферментоване вже, його можна зберігати в холодильнику два-три місяці, в залежності, як ви будете його юзати, відкривати і наскільки воно буде окислюватися. Пам'ятайте також, що коли робите кімчі, не використовуйте металеві тари, а краще пластмасові або дерев'яні, в сенсі, коли ви його там готуєте. От в моєму випадку це було пластмасова. Ось, або скляна. Ось така штучка. Дуже багато має вітамінів, особливо вітаміну С, всяких пробіотиків, і вона є дуже корисною. Хоч вона і достатньо пікантна, але це дуже класна штука. Ну і зараз швиденьких два рецепта з цим кімчі. Це кімчі можна споживати як і саме просто як саму страву, як гарнір, а можна використати і інтегрувати до страв. У нас буде смажений рис з кімчі та е, кімчі-панкейк.
Make sure it sound right,
Е, для панкейків одне яйце, триста грам борошна, вода, сіль, соку з кімчі додав. Виходить звичайне прісне тісто для панкейків. Після чого додамо нашого кімчі, додамо зеленої цибульки і просто обсмажимо з обох сторін. Тісто виходить достатньо таке рідке. Ну і наш смажений рис. Зазвичай класно смажити на сковорідці вок. Це спеціальна така сковорідка, йде напіввигнута, е, вона прокалюється додатково і зазвичай використовується на газових плитах, які мають високу температуру. В нашому випадку, я, ну, я думаю, що у багатьох кого цього немає, тому я покажу варіант просто на звичайній сковорідці. Ну, така глибоченька в мене є, це не вок, звичайна сковорідка, на якій ви також посмажите рис, і він буде достатньо по-азіатськи. Олія соняшникова на добре розігріту сковорідку. Трішки кунжутної олії. В мене був в холодильнику залишки рису. Ну, ви можете його спеціально відварити, в моєму випадку він просто був. Звичайний басматі, може бути жасмін, може бути будь-який інший, який є розсипчастим, не клейким, як для суші, наприклад. Дрібно нарізаний часник та імбир на добре розігріту сковорідку і постійно просто помішуємо. Після чого додамо наш кімчі та рис. І разом це будемо засмажувати. Якщо сковорідка добре розігріта, воно і не повинно прилипати. Пам'ятайте те, що такі смажені е, корейські, якісь тайські речі, вони повинні смажитися на високій температурі і постійно помішуючись. А не потрібно просто там додати і боятися, що воно прилипне.
Якщо є бажання, можна просто додати якогось м'яса, будь-якого курки, яловичини чи свинини, ваш, до вашої до вподоби. Я в своєму випадку зроблю просто веганський варіант, тільки з яйцем.
It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
Кімчі, смажений рис з кімчі, панкейк з кімчі і просто кімчі. Наша традиційна частина – це дегустування. І розпочну з менш гострого, тому що якщо я зараз спробую кімчі, відповідно, в мене всі надалі смаки будуть перебиті, я не буду нічого відчувати. Панкейк. Швидко, просто по-азіатськи. Можна полити додатково якимось соусом унагі, териякі або просто соєвим соусом. Можна додатково макати в якийсь інший горіховий. Зараз воно ще все тепле і смачне. Пікантно, але смачно. Ставлю п'ять е, цих Брюс Лі з п'яти. Наступне рис смажений. Я використав устричний, кунжутну олійку і трішки рибного. Хоча рибного можна не давати, бо він у нас є в кімчі. Яєчко без м'яса. Це тобі не дилетанти азійські, які там пропонують жарений рис, а він тушкований. Рис має бути смажений і смачний. Смачно? Крім того, що пікантно. Я вам показав дуже класний варіант кімчі, що з ним можна приготувати, і таких страв є ще дуже-дуже багато. Просто відкриваєте інтернет і дивитеся, що можна приготувати. Я приготував те, щоб вам не довелося шукати, що ви можете знайти або приготувати рис, додати кімчі. Продукти не складні. Робиться, ну, не брати до уваги ферментацію, достатньо швидко. Просто незвично, щось нове і трушне. Пробуйте, експериментуйте і... Фу, таке пікантне, що я спотів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментарі, коментар, що б ви б хотіли побачити в наступному випуску. І, і чекаю ваших результатів або відгуків, як ви самі приготували ваше кімчі. Тому дякую і аньонг. Аньонг – це у них і привіт, і до побачення. Аньонг.